Бачила цих жінок, які не дочекалися своїх коханих. І, мабуть, що виховувалися ми на цій болі, на цій пам'яті. І ця тема мене хвилює, та не тільки мене, а хвилює всіх жінок нашої країни, всіх жінок всього світу. Я недавно повернулася з Сполучених Штатів Америки, де виступала в Організації Об'єднаних Націй, співала нашу відому пісню "Степом, степом". Після концерту до мене підійшла жінка, американка, з повними сліз очима і з великою біллю вона сказала: "Я не хочу, щоб гинули діти мої, я не хочу, щоб гинув мій син, так як